Ти знаєш все, Бог, зі мною завжди ти поряд. Тяжкі хвилини, ти моя сила, ти поряд. Ти мир складний час, твій голос я чую. Ти поруч щораз, тебе так люблю я, Господь. Сили дав мені, з тобою я разом. Вірю я, Ісус, що ведеш своїм шляхом. Якір для душі, Отче, дав ти благодать, я тебе люблю, так тебе люблю. Моя надія і моя сила, ти поряд. Мій вірний батько, з тобою я, ти поряд. Ти мир складний час, твій голос я чую. Ти поруч щораз, тебе так люблю я, Господь. Сили дав мені, з тобою я разом. Вірю я, Ісус, що ведеш своїм шляхом. Якір для душі, Отче, дав ти благодать, я тебе люблю, так тебе люблю.
Сили дав мені, з тобою я разом. Вірю я, Ісус, що ведеш своїм шляхом. Якір для душі, очі дав ти благодать. Я тебе люблю, так тебе люблю. Моє укриття ти, мій захист і сила, мій люблячий батько, вірю я тобі. Ти мій спаситель, моя надія, любов твоя вічна, вірю я тобі. Моє укриття ти, мій захист і сила, мій люблячий батько, вірю я тобі. Ти мій спаситель, моя надія, любов твоя вічна, вірю я тобі. Сили дав мені, з тобою я разом. Вірю я, Ісус, що ведеш своїм шляхом. Якір для душі, очі дав ти благодать. Я тебе люблю, так тебе люблю. Сили дав мені, з тобою я разом. Вірю я, Ісус, що ведеш своїм шляхом. Якір для душі, очі дав ти благодать. Я тебе люблю, так тебе люблю. Люблю тебе, Господь.
Алілуя, Господь, дякуємо Тобі, Батько наш. Ми помолимося, брати і сестри, за Україну. І колись Ісус Христос говорив нам так, що потрібно завжди молитися та не занепадати духом. І ми говоримо зараз слова віри, Господь. Віри в Твою завершену роботу, віру в те, що Ти дав нам вже благодать, Господь. І ми проголошуємо Царство Твоє в нашій країні. Ми проголошуємо оновлену країну, Господь. І ті всі люди, які не оновляться, всі наші посадовці, якщо не зможуть оновитися, не зможуть скинути з себе цей одяг, який вже забруднений корупцією і різними схемами, Господь, хай і їх змете. Ми молимо про нову Україну, про оновлену Україну. Я прошу, щоб уже вся доконала друга українська корупційна республіка, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми віримо в Твою благодать, що Ти вже все нам дав, нас забезпечив, Господь. Нехай прийде откровення синів Твоїх, Господь, до кожного брата і сестри, щоб ми стали на своїх місцях, на тих, де Ти нас ставиш, і робили Твою справу.
і проголошували Твої слова, слова, наповнені вірою, Господь. Дякую Тобі. Благослови наші Збройні сили, Господь, які боронять нас. В ім'я Ісуса, дай їм духу, дай захисту, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо оновлену Україну на нашій землі, Господь. Всі сфери, вони оновлюються, Господь. Іде перезапуск нашої України, Господь. Ми проголошуємо найкращу країну на цій землі в ім'я Ісуса Христа. І ми говоримо ці слова. І ви знаєте, що в Євреям написано в 11 розділі, що таке віра, то я там, ну так, що це як здійснення того, що ми очікуємо, і впевненість, що того, чого ми не бачимо. Я трошки переведу з синодального на людську мову. Воно говориться про те, що віра – це є те, що ти говориш, коли ніхто тебе не бачить, говориш в своєму серці. І якщо ти десь вздихаєш і кажеш, ой, знову ця війна, ой, там десь знову ми відступаємо, знову нема грошей, знову ще щось. Оце і є твоя віра. І якщо ти стикаєшся із ситуаціями, ти можеш з різними важкими, в таких, яких ми зараз знаходимося, і ти можеш проголосити слова віри, вони в тобі внутрі, то вони і виходять. Я вірував і тому говорив, і тому проголошуй завжди. Замкни свої уста, якщо хочеш сказати якусь гадость або якусь зневіру, і скажи слова Божі замість своїх слів. В ім'я Ісуса Христа ми молились Тобі, Господь, за нашу країну. Амінь.
Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках. Ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти Оновиш силу мою, я пройду, я пройду. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. У твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь, я піду. Ти тут, Долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю, о мій Бог, до останнього подиху твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Своїм словом мене ти провів і у серці пісню відновив обітниці твої бережу, Бог, я йду.
Ти тут, Господь. Твоя присутність тут, зараз у нас. Ми це відчуваємо, ми це знаємо. Тому що зараз багато людей зібрані тут в ім'я Твоє. Слава Тобі, Господь, слава Тобі. Поклоняємося. Лиш Він один могутній, щоб спасти, лиш Він один зміг смерть перемогти, лиш Він один достойний похвали.
Життя і смерть лише в його руці, його ім'я зцілити може всіх, лиш його кров змиває всякий гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Народи всі поклоняться йому, тремтить земля, бо скоро він прийде вершити суд для мертвих і живих. Син людський на хмарах вже йде, під звуки сурм впадемо перед ним, і вище всіх імен його ім'я. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар, Його ім'я Ісус, клич до нього, Його ім'я Ісус, наш захист, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар.
Він порадник наш, Він могутній цар, Він втішає нас, всемогутній Бог, Він чудовий Бог, Він осяйний цар, всесильний Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, наш Господь, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я.
Він порадник наш, Він могутній цар, Він тішає нас, всемогутній Бог, Він чудовий Бог, Він осяйний цар,
Церква, співаємо, клич до Нього, Його ім'я
славний Бог, порадник
для кожного, для кожного, могутній цар. О-о-о. Поклоняємось Тобі, Господь, величаємо Тебе, вклоняємось Тобі, біля Твоїх ніг сидимо. Вклоняємось,
Вклоняємо,
ми віддаєм життя,
ми віддаєм життя,
Тобі співаєм,
Тобі співаєм,
до Тебе кличем,
до Тебе кличем,
вклоняємось,
вклоняємо,
ми віддаєм життя,
ми віддаєм життя,
Тобі співаєм,
Тобі співаєм,
до Тебе кличем,
до Тебе кличем,
Його ім'я
Ісус,
Ісус, Його ім'я
Ісус, Його ім'я
Батько, славний Бог, порадник наш, Він могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Ісус,
Його ім'я
славний Бог,
Порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, вклоняйся йому, Його ім'я. Він наш захист, він наш захист, славний Бог, порадник наш, могутній цар.
Поклоняємось Тобі, Господь. Ти наше життя. Ми вдячні Тобі за Твою присутність, за те, що Ти ходиш поміж нас, міняєш серця, за те, що Ти раз і назавжди змінив нашу долю, що наші імена записані у Твоїй книзі, що ми отримали те батьківство, саме найкраще, саме надійне від Тебе.